Коли ворог готує новий наступ?
Переговори між нами і болотами. Якщо так, то коли плюс-мінус? В цьому році віконечко відкриється двічі для цих переговорів. Це буде 6 і 8 місяць. Якщо ніхто не зірве ці переговори, то це ми будемо з вами чекати аж до травня наступного року. Спецпредставник Трампа <clears throat> Віткофф цього тижня знову відвідає Москву. Про це повідомив помічник бункерного. Не цікаво, як його там. Так, <clears throat> Штати після того, як відвідають Москву. Що нам з того? Що нам з того? Слухайте, вони можуть відвідувати, телефонувати набагато частіше, ніж ми з вами про це знаємо. 8 травня чекаємо знов якийсь тізер, якусь суперову заяву про те, що вони щось домовилися чи придумали якесь геніальне рішення. Немає геніальнішого рішення за розпад тієї недодержави. Іншого не існує. Підлітків штрафуватимуть за вживання енергетиків. У Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроект. Вживання енергетиків особам до 18 років карається попередженням або штрафом від 340 до 510 гривень. Сплачувати штрафи будуть підлітки, які досягли 16-річного віку. А якщо не досягли, можна вже пити енергетики, чи хто буде платити за них? Чи вони не вважаються підлітками? Так, відповідний законопроект про заборону підліткам вживати енергетики.
Однозначно буде такий закон, і я вам більше скажу, це буде стосуватися не тільки продажу через магазини, а будь-які заклади, там, де можна замовити той чи інший напій, енергетик або будь-що буде, що буде заборонено. Франція та Британія готові до того, що Україна визнає втрату частини територій. Он як. Готові вони вже, да? В обмін обіцяють гарантії безпеки та економічну підтримку. <clears throat> Чого Франція, Британія так співають? До чого це? Щоб скоріше домовлялися, бо іншої такої пропозиції не буде. Так. <clears throat> І друга історія. Чи чекати нам від Франції і Британії гарантій безпеки? Якщо так, то яких? Так. Буде підписаний документ, в якому буде і Франція, і Британія, і не тільки вони, і ще декілька країн. Це буде щось на кшталт того, якщо ми підемо і забудемо, тоді нам щось компенсують і нас з вами будуть захищати. Але вони будуть самі вирішувати, коли настав момент, щоб нас захищати. А як ми з вами бачимо, на третьому році повномасштабної, вже на четвертому році повномасштабної, ще не було такого приводу, щоб нас з вами захистити. Тож судіть самі, що то за гарантії такі. Бункерний запропонував зупинити наступ Рашки на поточній лінії фронту. Диктатор передав відповідну пропозицію спецпосланнику, понятно. Він підтвердив, що Москва може відмовитися від своїх претензій на неокуповані райони. Як вас земля носить всіх, Боже. <clears throat> Плани реальні Кремля і тих, хто керує війною зі сторони рашистів, реальні плани щодо нас, щодо війни.
Їм дійсно потрібна передишка, дуже сильно. Як би вони зараз не виділувалися і не казали, що ми виставляємо умови, якщо ви не будете, ми не будемо. Ну, це такий момент торгу, це зрозуміло. Але їм конче потрібна передишка. Вона їм потрібна для того, щоб поповнити свої сили будь-які, свої резерви будь-які. І в нульовому році, наступний нульовий рік, він вже не за горами, це 30-й рік, знову прийти і пред'явити нам де чи є. От такі плани. Україна купує рашистський газ, який йде через турецький потік у Сербію та Угорщину. Перший заступник голови комітету ВР з питань енергетики Кучеренко. Ми купуємо рашистський газ так чи інакше, через когось, через якісь потоки. Боже, хто ще помре із відомих і не дуже потрібних цьому світові? Це дуже добре. Значить, щодо газу. Там таке змішане і не мішане, хто що кому продав, перепродав, перекупив, що напряму, звісно, ні. Але косвенно, звісно, так. Дякую. <clears throat> Та будуть, а чого ж не будуть? Значить, дивіться, ця історія з безпілотниками, з патрулюванням, вона буде розширена, вона буде поширена, вона буде ініційована в декількох містах одночасно. Ця програма буде розвиватися, але коли людство, 100 гривень донат, дякую, красавчики, молодці. Коли людство вирішить, що можна за допомогою БПЛА не тільки спостерігати, а і знешкоджувати злочинців або вирішувати свої брудні справи за допомогою БПЛА, от тоді воно буде оснащене зброєю. І от тоді це буде така небезпечна історія.
У вечірні години літа українцям треба готуватись. Ой, до чого нам тільки не треба готуватися? Слухайте, до дефіциту електроенергії. Угу. Частина енергоблоків піде на ремонт. Отак. Війна війною, а ремонт по розписанню. Значить, до чого такі оголошення? Чи дійсно ремонт? Ви знаєте, дійсно ремонт. Не те, щоб він дуже сильно розпланований з точки зору коштів і коли воно буде зроблено, і чи є ті кошти на той ремонт. Це такі запитання риторичні. Але да, питань нема. Практично жодних обговорень щодо нового пакету військової допомоги Україні наразі не ведеться. Принаймні до того моменту, поки не вичерпається чинна підтримка, яку проштовхнула в останні місяці адміністрація Байдена. Окей. Військова допомога нам надалі від Штатів. Неодноразово дивилися. Нічого страшного, якщо ще раз подивимось. Військова допомога нам. Угу. Військова допомога від інших партнерів нам. Військова допомога від інших партнерів. Ми з вами знаємо не про всіх наших партнерів. Дехто допомагає нам інкогніто, таємно, не роблячи з цього якесь шоу, виставу і таке інше. Дякуємо їм за це. І така допомога буде ще продовжуватися. Військова допомога від Штатів – це завжди буде маніпулювання, гра на слабкості, не те, що вже й допомога, але вона буде. Чому? Штати дуже сильно заінтересовані у нашій з вами землі. І вони також дуже хочуть, щоб їх людина була при владі. Вони все для цього зроблять. Поїхали далі. Вже наступного тижня в Лондоні може бути узгоджене повне і всеосяжне припинення вогню.
Повне, всеосяжне припинення вогню. Хочеться аж сказати, на жаль, так, щас поясню. Воно буде як мінімум 3 дні, як максимум 3 тижні. І просто питання часу, коли саме хтось когось спровокує і вкаже на це абсолютно всьому світові і скаже: от, ви бачите, навіть на цьому етапі ніхіра не виходить.